Уже незабаром на Волині розпочнеться сезон полуниці. Чимало людей їде до Польщі, аби заробити копійку. Однак роботи вистачає і у нашому регіоні. Як то кажуть, скрізь добре, а вдома найкраще. На Волині вистачає підприємців, які знають, як вести бізнес на полі. Фермери вирощують полуницю десятками гектарів і, відповідно, наймають людей на роботу, аби зібрати урожай. Телеканал "Конкурент TV" вирішив дізнатися, скільки можна заробити на полуниці та які пропозиції діють на ринку. Більшість оголошень про роботу на полі можна знайти у соцмережах або спеціальних групах. Наприклад, уже відоме село Хорохорин неподалік обласного центру Волині. У цьому селі чи не кожен другий має ділянки із полуницею. Хтось більше, хтось менше. Власник одного з полів Богдан у телефонній розмові розповів, скільки пропонує за кілограм зібраної ягоди.
Поки що 6, але якщо буде більше платитися, якщо буде більше платитися, то і ми так само будемо більше платити. Ще збори не почалися, але менше 6 не буде.
Ще одне поле із полуницею має пані Наталя у тому ж населеному пункті. Крім того, є можливість проживання неподалік поля. Умови, за словами жінки, звичайні. Хата сільська, однак є усі зручності. Найголовніше проживання, каже жінка, безкоштовне. Ціну за кілограм вона не назвала, але натякнула, що все буде залежати від ринку.
Житло в нас є, ми поселяємо людей, але можна й доїжджати, бо від вас маршрутка їздить, як хочете. А ми ще нічого того не знаємо, бо теж ціну встановляє село. Торік починалося від 6 гривень кілограм.
Також пропонують збирати полуницю неподалік Торчина. Євген має кілька гектарів полуниці. Оплата за кілограм так само від 6 гривень. Однак, за словами чоловіка, її будуть підвищувати.
Починаємо орієнтовно десь за тиждень. Початкова ціна за відерко 18-20 гривень. Бачимо, як піде ринок. Збираємо, ну, з самого ранку, якби з години 7 хоча б бути на полі. От, ну і до години другої, третьої, як мінімум, тому що, ну, треба зібрати частину поля. Це не буде там постійно так, але час пік буває, що треба і затриматись.
У більшості оголошень, які ми знайшли у мережі, волиняни готові платити від 6-7 гривень за кілограм полуниці. Скільки вдасться зібрати за день, залежить від вправності працівника. В середньому, кажуть, можна заробити від кількох сотень гривень, а якщо дуже постаратися, то можна мати і біля тисячі.